Кажуть, надихайся моментом. Пар із чашки, промінь на підлозі, ідеальний ранок. Ну-ну. А мій момент – це коли я третій день сижу за монтажем в тому ж самому худі, а на фоні діти сваряться за пульт. Не схоже на Пінтерест, правда? Я теж пробувала надихатись красивим, але замість бажання творити приходила якась порожнеча. Чужі образи не заряджають, вони з'їдають. І от в якийсь день я просто закрила всі вкладки і подивилась навколо не як глядач, а як автор, як людина, яка вже бачить, але по-своєму. Натхнення – це не про ідеальне і не завжди про красу з екрану. Іноді це просто ти у своїй реальності. Не чекай, коли обставини чи локація дозволять тобі бачити красиво. Почни з тим, що є. І зроби хоч один кадр, але свій. Не геніальний, а справжній. Це був мій восьмий урок на шляху до творчої свободи, а твій може початись просто зараз.